Поїхали. Так, добрий день, шановні студенти. Електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Тема: розрахунок навантажень та потужності двигунів кранів. Про кранові двигуни ми вже там в попередніх лекціях балакали. У нас що там кілька кранів. Так, цих кранів може до семи і більше доходити за кількістю, так, може зменшувати в залежності від вантажопідйомності. До речі, і на підйом може бути кілька кранів, да? Особливо всі крани ще й додатковими двигунами, там можуть або гальмами, або спеціальні так двигуни, які розгальмовують, загальмовують. Так. Ну, ми зараз розрахунок статичних навантажень двигунів механізмів кранів. Є статичні і динамічні навантаження. Статичні – це коли не рухається, але все одно ж є навантаження якесь. Ну, а динамічне, коли рухається, і тут більше зв'язано з саме прискоренням. Панове, значить, дивіться, у формулі у нас от потужність двигуна два Ж, це сила ваги вантажу і крюка, К К Д, ясно, да? І ось наша швидкість. Якщо в нас швидкість постійна, а ви, може, вчили закон Ньютона, що все може перебувати в спокої або рухатися рівномірно, прямолінійно. Так от, як швидкість однакова, ну, не міняється, коли нема прискорення, то тоді вважається, що це статичне навантаження. І от ми його розраховуємо. А щоб оце здьорнути, щоб до цієї швидкості догнати, це динамічне навантаження. Воно окремо розраховується. Давайте поки спросимо статичні навантаження. Тобто у нас, ну, плюс подолання втрат на тертя, звісно ж, те саме. І розраховується це в загальному формула така: дві ваги крюка, вага е, і вантажу на швидкість ділимо на К К Д, десять у третьому коефіцієнт, і таким чином ми розраховуємо потужність. Це ж того двигуна, який повинен нас піднімати. Да? А тут ідуть далі такі нюанси, що може бути оце, в залежності від того, опускається чи піднімається, так, на опускається у нас одиниця мінус К К Д, так, а піднімається, і дивіться, К К Д внизу, вверху, і там може через двойку йти, там формули є, і там практично у нас буде практично подивитись, да? Оце у нас, то есть, получається, це у нас там на підйом, це у нас на спуск, так, от дивіться, швидкість спуску у нас, бачите, це на спуск розраховується з урахуванням оцього ж тертя, да? І оце тут внизу ось К К Д, і от одиниця мінус К К Д. Так, коефіцієнт корисної дії того механізму, який у нас обертається. Далі ось формула у нас при силовому спуску. Тобто може опускатися те, що Віталік, да, от казав Віталік, що я йому кажу, що може опускатися від крюка, а він каже, та воно буде довго зупиняти, е, опускатися. Ну, в принципі, логічно. Тому є силовий спуск. Тобто на спуск двигун теж на реверс працює, або електромагнітну муфту, як ми побалакали. Да? І відповідно, дивіться, розрахунок одиниця поділити на К П Д мінус два.
Там було один мінус К П Д, а тут одиниця на К П Д мінус два. Другий розрахунок при цьому К К Д, ну, нуль п'ять, там, да, от, спуск порожнього гака, ось характеристика. Далі, і потужність двигуна в цьому режимі, ясно, що розраховується за такою формулою. При вільному падінні вантажу, ось така формула. Двоєчка помінялася місцями, дивіться. Тобто, якщо без примусового і з примусовим у нас там одиниця мінус К П Д на мінус два, да, а тут два мінус одиниця на К К Д. В залежності від того, чи він е, спускається, який створює гальмівний момент, бачите, який створює гальмівний момент, запобігаючи вільному падінню вантажу і обмеженій швидкості спуску. Це ото, що ми балакали про рекуперацію. Пам'ятаєте про рекуперацію, коли у нас двигун е, опір чинить, да, і рекуперація виробництва електроенергії. От двоєчка тут ззаду, тут спереду, бачите, да? І є така формула. І у нас статична потужність на двигуна пересування моста візка в усталеному режимі. Ну, з одної сторони, да, візок можна там перевести на якусь те саме, і потім, якщо ми не будемо і тут гальмувати, панове, да, тобто гальма і тут треба, то візок той може закотитись куди не треба. Да. Відповідно, у нас крановник поки їде, поки він рычаг держить, потім відпустив, і бажано, щоб цей, значить, візок і сама балка зупинились там, де потрібно. Для цього гальма стоять скрізь. Не тільки на підйомі, ну на підйомі це ясно. Да? Підняв і треба затормозити, бо якщо ми не затормозимо, то крюк піде вниз. Да? З якою швидкістю, це ж вже там в розрахунку є. Так, оце у нас пересування моста візка. Дивимося. три джі, три джі у нас, відповідно, сила ваги переміщування вантажу раз, вантажозахватного пристрою два і моста з візком три. Ще одне G додається, бо візок треба теж тягнути, да, тягнути. Ну і ще що тут у нас? Швидкість пересування самого моста, радіус ходового колеса, ось, да, радіус, тобто е, сам мост їздить по якимсь колесам, оце радіус мостового колеса. Ну, виходить, дивіться, чим менший радіус, тим фактично потужність треба брати менше, але з іншої сторони, це ж з якою частотою треба крутити той маленьке коліща, щоб воно ж рухалося швидко, да, відповідно, частота треба. Ілі буде довго рухатися. Да. Тобто оцей радіус, воно там спорно. Да. І ще дивіться, одне R вводиться, отут мю R, мю коефіцієнт тертя в опорах ходових коліс, це в подшипниках, підшипниках тримається рівним. І в підшипниках включення ковзання, кочення, ковзання, зараз пройдемося. І крім того, ще учитується радіус шийки осі ходового колеса. Про шийку всі ясно, ну не ця, що на голові шийка, а зазвичай колесо воно на рельсі стоїть, да? І як в поїздах бачили, да? Там теж з одної або з другої сторони шийка, ну, хто називає його реборда, да? Щоб у нас колесо не зіскочило із рельси, да? От та шийка. І, ну, відповідно, якщо Цей радіус там більший і менший, і взагалі ця реборда шийка більша, менша, і воно ж тоді опір дає. Тобто в шийку з обох сторон же ж упирається, там шийка з внутрішньої сторони колеса з обох сторін, да, впирається, і оце ця шийка теж впливає на потужність, тобто чим більший радіус шийки, тим більше опір. Ну, швидкість, зрозуміло, статична, панове, статична, ми зрозуміли, да, коли швидкість не міняється. Ну, всі інші К – це коефіцієнт запасу, да, коли ще враховує збільшення опору руху через тертя реборд, ходовий коліс, об рейку. Бачите, коефіцієнт запасу один і вісім, два і п'ять, да. І є такий коефіцієнт тертя котіння коліс об рейки приймається рівнем, тут ще К К Д ж ясно є, і статичний момент. Тобто з цієї потужності можна розрахувати статичний момент, або ж розраховується ось за такими параметрами, де у нас P – це статична потужність, розрахована швидкість руху гака або моста, е, одинакова формула. Далі радіус барабана піднімання лебідки або ходового колеса. До речі, крюк він же ж теж на барабан же ж намотується, саме той канат, який піднімає крюк. Далі передаточне число редуктора механізму підйому або пересування і передаточне число поліспаста. Що таке поліспаст? Буває, у нас сам крюк опускається на двох канатах, на чотирьох, на шести, ну на парній кількості, так, і оце поліспаст. Тобто яка кількість оцих канатів? Це більше до механіків, ну я так коротенько вам інформую. Далі, ну і частота, кутова частота розраховується від швидкості номінальної, це лінійна швидкість. Знову ж таки, на ті самі передаточні числа редуктора і поліспаста, і на радіус або радіус, це радіус нашої лебідки барабана або колеса. Визначення динамічних навантажень двигуна крана, динамічних, оце оті прискорення, так, враховується плюс-мінус момент динамічний, плюс момент статичний, ну, в залежності, чому плюс-мінус, і в залежності від того, чим ми піднімаємо, да, то тоді ці моменти додаються, чим ми спускаємо, то тоді ж ці моменти віднімаються, тобто вони менші будуть, бо у нас вже ж вниз, униз легше спускати, ніж піднімати. І цей момент динамічний, якщо вже беремо про динамічний момент, він у нас зв'язаний з сумарним зведеним до вала двигуна моменту інерції. Оце ось таке G, да, це момент інерції, який враховує всі железяки, які там шестерні, там вали і так далі, які там вкрутяться і які чинять опір початку обертання, і же коли ми відключили е, обертання, у нас уже ж по інерції крутиться який час. Тобто, ну, той же самий характеристика маховика. Обично маховики для чого нужні? Да, щоб розкрутити, а потім, якщо не вистачає моменту, то цей момент інерції маховика, він віддає свою енергію, вимірюється ясно в чому кілограм на метр квадратний. Так? Ну і кутове прискорення – це наскільки у нас міняється кут із часом, радіан на секунду в квадраті, а швидкість прискорення, да, Це метрів за секунду у квадраті. Ну, те ж саме прискорення вільного падіння ви знаєте. Да? Ну і розраховується за такою формулою, ще тут додатково включаються коефіцієнти К один, один, п'ятнадцять, один, два. Так, М у нас сумарна маса елементів механізму, що рухаються поступально. Так, всі механізми, які рухаються поступально, от, вони теж враховуються. Тут швидкість лінійна, швидкість кутова, це все в квадраті, ну і коефіцієнти зрозуміло. Да? Ясно, що К Д тут не враховано, плюс ось формула те ж саме, але вже додали ми коефіцієнт корисної дії, так, що відповідає завантаженню механізму сумарної потужності статичною та динамічною. Теж К К Д, ну, воно зменшує саме момент інерції, наскільки завантажено. Ну і К К Д це до двигуна, енергія перенаправляє, ще й двигун тут має свою інерцію, тоді ж формула трошки, бачите, без, без оцих дужок, тобто так розраховується. Там ділимо на К К Д, тут ми домножуємо, дивіться, на К К Д, бо у нас двигун теж має свою інерцію. Так? Ну, в електроприводах привод із двигуном, привод завжди більший, пересування мостів, да, завжди більший цей момент інерції. Далі, вибір потужності двигунів кранових механізмів. Ну, що можу сказати по цьому? Кранові двигуни спеціальні. Ми, на жаль, в курсовій, значить, не вибирали, там тільки деякі студенти, я ото порадив, вибрали. Все-таки п'ятий двигун, що ми розраховували, так, треба було вибирати крановий. Кранові двигуни, вони так просто не вибираються, їхні марки ось розписані М Т, М Т В, К Т, М Т К, М Т К В і так далі. І всі вони мають з оцими П В, час вмикання П В, Т В, час вмикання П В, Т В. Так, і воно буває п'ятнадцять, сорок, шістдесят, сто і двадцять п'ять, ось окремо, так, написано двадцять п'ять оці. А ми тоді до стандартних, а ми всі, хто насчитали, так, у нас получалося двадцять процентів, да, двадцять процентів курсів. Це означає, що, ну, а нема таких двигунів на двадцять. Ну, тобто ми вибираємо або п'ятнадцять, або двадцять п'ять процентів Т В, да, час вмикання. Ну, як він розраховується, я думаю, ви знаєте. Да, це робочий час ділимо на час циклу. А час циклу у нас складається усі часи робочі, плюс, ці, плюс час холостого ходу, да, те, що ми считали простоє, оце більший він, да, тобто менше на більше ділимо і получаємо якусь частку одиниці, і вона тоді в процентах. А в нас вийшло двадцять, і що це означає? Ну, надо, ми, як ото, знаєте, як обіз'яни між красивими і Розумними вибираємо чи п'ятнадцять, чи двадцять п'ять. Якщо вибираємо п'ятнадцять, то тоді треба брати більшою за потужністю, якщо двадцять п'ять, то можна чуть-чуть меншою. Да? І там формулу ми всі считали цю формулу. Ну і описуються ось самі двигуни, на які вони потужностях є. Ось М Т В самі круті, дивіться, сто шістдесят кіловат. Да? М Т К В, у кожного з них там в кожній серії є свої особливості. Там М Т це Т, це тяжкі умови, ну, тяжолі. Далі М Т М це з фазним ротором, да, до сорок, сорок процентів Т В. М Т К короткозамкнутий ротор на потужності від два і два до два і вісім при Т В сорок. Так, ну ясно, що тут короткозамкнутий ротор, ну він крановий, да, М, М, понятно, що модернізований. Да. А от М Т В, а от що В, е, не написано, ну, можна буде подивитися. Да. Ну, в основному сорокові вибирають шістдесят, і ми от студентами як диплом считали, да. У нас там шістдесят получався. Ну і написано на напругу на двісті двадцять, на чотириста сорок вольт, да, вони є на двадцять п'ять в основному, потужність, процентів потужність, так. Вибір потужності по формулам вверху. І що ще ми подивимося? Ми подивимося, як розраховується час роботи кожного етапу. Що за етап? Етап, наприклад, крюк треба опустити до вантажу, це час. Треба підняти до, там, до балки повище, щоб не мішало, це другий час. Далі переїхати, це третій час, там далі, а можливо, навіть переїхати по візку, а потім ще переїхати по балці, це ще може бути два часи. І потім спустити час, отчепити крючок і підняти. Да? Тобто, як мінімум чотири часи. Да? І от воно показано, як вважається, значить, це відповідно довжину ділимо на швидкість, так, і отримуємо цей час наш руху. Швидкість може бути різна, ми знаємо, що вже там в електросхемам дивилися, може бути чотири, може бути більше, як вони регулюються, вже розбиралися. Ну і єдине, що чим легший крюк, тим можна більшу швидкість, чим важчий, тим швидкість бажано повинна бути поменша. Так, ну і от як розраховується сумарний час. Так, час циклу, як розраховується, всі часи робочі, холості додаємо. Ну і тоді потужність считаємо. Ми знаємо цю формулу. Да? Квадрати, суми квадратів потужності на час роботи, да, і поділити на час циклу. Таким чином розраховується Т В на Т В розрахункове на Т В номінальне. Розрахункове це стільки процентів вийшло, а Т В номінальне той двигун, який ми будемо вибирати, чи на п'ятнадцять, чи на двадцять, так далі.
Ну і графіки, які показують, як міняється кутова частота від моменту. Тобто вона така, бачите, непевна. Спочатку кутова частота там зростає, це тривога, да, ще закінчимо. А момент потім падає. І тут у нас як саме вага. Тут найбільша вага підйом, потім у нас переїжджає візок, не працює, потім спуск менше, і потім, якщо інша вага, там пустого крюка підйом маленький, а спуск вообще тут вообще нічого немає. Да? І так же само, відповідно, показано у нас момент пов'язаний ще, як момент міняється. Да? Момент у нас отак міняється, показано. Далі. Потужність двигуна має бути більше, ніж коефіцієнт запасу, обов'язково на двигун, на двигунах враховується, на двигунах у нас всіх кранів, і плюс P середнє еквівалентне, ми знаємо, як считати. Так, час, як розраховується у нас пусковий, час пусковий. Так, тут у нас, а ну де воно тут написано? А, це гальмування. Ну і пусковий гальмування розраховується момент інерції, кутова швидкість і два моменти, обертальні моменти, да, в залежності від того, піднімаємо ми чи опускаємо теж. І далі довжина, як шлях розраховується. Якщо у нас є швидкість час, можна розрахувати шлях. Ну, опять же ж, вверх-вниз у нас там дванадцять чи десять метрів, яка висота, більше ж ми не можемо. Да? Тобто ми цим обмежуємося. Так, ну і далі час е, усталеної швидкості, як розраховується, тобто теж, розумієте, швидкість усталена, вона там, якийсь шлях у нас розганяється, потім іде нормально, потім притормажується, тобто там ще е, весь шлях ділиться на три частини розгону е, середнього, нормального, ну там без прискорення, і тоді зупинки теж на три частини ділиться. Ось воно написано, ну, на швидкість ділимо, так. Потім моменти еквівалентні, як вважаються, так. Все тут знайоме у нас всі формули, тільки нуль сімдесят п'ять це коефіцієнт, що враховує погіршення умов охолодження двигуна і самовентиляцію. Якщо ми розраховуємо двигун самовентиляцію. Момент номінальний має бути більший, ніж момент еквівалентний, те, що ми в курсовій розраховували, так, оці всі часи, співвідношення часів мають бути більше десяти. Ось нуль вісім, оцей коефіцієнт перевірочний у нас нуль вісімдесят один в курсовій, так, був. Далі моменти у нас е, правильно вибрана двигуна з надійністю розгону і гальмування показано як формула. Далі, а ось наше прискорення, як вважається, швидкість на час, так, дві швидкості на час помножено. І ось двигун завдання вимог, що виконується вимога така. Прискорення не більше допустимого для даного двигуна. Ну і показано на підйом нуль два нуль три метри за секунду в квадраті прискорення, на пересування нуль шість нуль вісім. Так, ну і при невиконанні буде вам біда. Далі у нас як Розраховується потужність мережею групою двигунів, а двигунів же ж там багатенько, да, відповідно, у нас оці потужності встановлені потужні на певні коефіцієнти. Ці коефіцієнти, бачите, дослідні, приблизно їх дослідно розрахували, вони отакі є. Тобто ми не знаємо, як буде працювати група цих двигунів. Ще раз, на подйом, на пересування візка, на пересування балки, і як тут взагалі режими споживання будуть, і ясно, що струми ж тоді посчитати, чи ці вони. Є же ж крановщики сразу і піднімають, і пересувають, і балка їде. Да? Можуть так включати. Да? Тобто всі три двигуна включити, і оце на струм як розраховується. Ясно, що ми там крани постійному струму є своя формула, для змінного є своя формула, а струми нам треба знати, щоб кабелі, значить, підібрати, тролеї, тролеї, так, які тролеї, тут проценти до головних тролеїв, значить, які вимоги, на падіння, ясно, що далі переріз ми считаємо, формула трошки-трошки не така, ну, тут косинус, да, яка у нас курсовій, да, от суми струмів на крані, так, при одному крані, при двох кранах, це вже на цех ми считаємо. Падіння напруги нам знакома формула, да, як падіння, тільки ж формула написана ж, звісно, трошки проценти. Пам'ятаєте, п'ять відсотків падіння, да, кутова сталь для тролеїв використовується, по яким живлення дається, да, на сто відсотків. Так, ну і контрольні питання. І вже все, зараз завершую, дві хвилиночки. Подивіться, є ось дано розрахунок основних параметрів механізму підйому. Оце у нас такий розрахунок, ми таку курсову таку схожу, але це з диплома я взяв, так, це розрахунок і окремі фрагменти, оце ж я вставив в курсову, хто буде дипломом зацікавиться розраховувати. Тут цікавий розрахунок повний з формулами, з прикладами, і як це все в таблицях заганяється, якось двигуни вибираються, по яким характеристикам, ось які гальма там ставив, обов'язково ж до кожного двигуна своє гальмо, от зверніться. Ну і плюс літературу я тут, е, тут літературу ще ось, ось у нас е, е, методичне забезпечення системи питання живлення керування електроприводами і ось літературу, конспект цікавий. Ну, це більше до систем керування, теж подивіться. Ну, на цьому все. Будемо завершувати. Дякую за увагу.